Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Перед вами моя пряжна кімната, але сьогодні не про це. Ви бачите, я змінила трошки, переставила шкарпеткову пряжу наперед, і тепер можна бачити. А ось і причина сьогоднішнього відео. Щойно ви побачили коробочку, і це подарунок з Німеччини. І там є частина це подарунок, частина це закупка моя і Фріди шкарпетковою пряжею. В коробці 5 кілограмів, то давайте тепер її будемо розпаковувати. Я знаю, що там, але я не все пам'ятаю, про що ми <laughs> домовлялися з Леною. І, Лена, тобі величезна подяка за подарунок і за те, що допомогла нам купити цю пряжу. Ну що ж, коробка відкрита, і ось що зверху лежало. Дуже красивий чехол. Це туніські гачки. Я не вмію працювати з туніськими гачками, але тепер я точно, точно буду пробувати. Лена, величезна тобі подяка. Я знаю, що ти дивишся, тому шлю тобі величезну подяку. А це для чиагушних спиць саморобна стопер для тросиків. Так, покажу детальніше, гляньте. Ух, туніські крючки. Я якось, відверто кажучи, ми, здається, розмовляли про туніські гачки, але я не звернула увагу. Не те, що не звернула увагу, а трошки підзабулося, бо ми давно обговорювали посилку, і це є подарунок. І подивіться, який класний чехол у цих крючків, крючки, гачки, да? Крючки, гачки. А далі пішла пряжа. Зверху це є замовлення пряжі Aktiv. Вона була по дуже гарній ціні, і вже ж я мала її замовити. І також Фріда замовила деякі артикули. Я вже не пам'ятаю, що моє, що Фрідине, але зараз ми будемо все це розпаковувати. Тут є тоньше, товще і літній склад ниточки. Оце я вже бачу літнє. І, наскільки я пам'ятаю, Фріда замовляла два отаких моточки. Я їх покажу. Такі темні кольори. І має бути Отакий от малюнок на них. 39% супервош вовна, шерсть, 41% котон, 13% поліамід і 7% поліестер. Ниточка от така дуже класна. Тому я відкладаю це Фріді відразу, бо я пам'ятаю, що вона цю саме ниточку замовляла. А це також літній склад ниточки. Але це вже, здається, я замовляла собі. Давайте глянемо, які тут смужечки. Дуже гарні смужечки, до речі, має патріотичні смужечки ця ниточка. Це для в'язальної машини такі важільки, коли забагато ваги звичайних, такі, як вони називаються, я, відверто кажучи, не знаю, як вони називаються, але там є вага. До мене зараз прийшла собака, ви її не бачите, але вона тут ходить. Тому я до кінця не знала, чи покладе вона ці важільки, чи ні, бо вага була дуже <laughs> тобто ми не вміщалися в вагу і довелося навіть декілька моточків пряжі викласти. То це літній склад, ми вже читали, та ті, як два моточки Фріді, так і тут. Кольори дуже гарні. До речі, я буду намагатися показувати, як лягають смужки, бо я ж не маю ще зразочків. Так що величезна коробка. Йдемо далі. Ось оце я вже точно знаю, це опал. І це подарунок. Це я не купувала, це подарунок від Лени. І отакий буде носок. Це з рожевими такими смужками. Так от виглядає. Fresh, fresh, ладно. Тут на російський переклад, ви бачите, що я відкладаю, а це далі йдуть покупки. Тут дуже багато кольорів, яких я собі навибирала, і я просто буду їх <laughs> викладати. Це чотирьохнитка, яка йде на спиці. Дивіться, який колір теж дуже гарний. Тут стандартний шкарпетковий склад, 25% супервош вовна і 25% поліамід. От такі рекомендації. То Так, у мене ще й годинник там тінькає. Зроблено в Італії. І такі от кольори. І далі підуть такі самі от такі смужки. Це така сама ниточка. І я просто буду тепер показувати кольори, бо тут одинакова нитка, і там далі буде ще товща ниточка. Шестинитка, так, 100 грамів, 420 метрів. І смужки от такі от будуть. Так. От така, здається, таку замовляла Фріда, треба буде перевірити. Кольори наче передаються добре. Так. Далі йде два таких однакових моточка. І тут, здається, буде один для Фріди, один для мене. Вони одинакові. Так, такі будуть смужечки на ньому. Так, от, дуже цікаві. Це також чотирьохнитка. Тепер два от таких моточки. Також один Фріді, <laughs> один мені. І отакі от смужечки будуть. Цікавий такий синій колір. Так, далі йде от такий зелений колір. Такий дуже цікавий. Дивіться, отак от виглядає. Також той же самий склад, просто різні артикули. Тут майже вся пряжа, окрім подарунків від Лени, як оцей опал, вся пряжа буде від бренду Aktiv. Вони мають свій сайт, і хто живе в Європі, то я дуже рекомендую, бо там дуже гарні ціни. Так, откладаю цього. Тепер оце вже йде шестинитка. Шестинитка йде 150-грамові моточки, і в них 420 метрів. І набагато товща ниточка. Дивіться, такі кольори. Мені цей колір дуже подобається, такий веселий. І оцей колір також дуже веселий. Просто сьогодні просто кольорова терапія.
Аж не віриться, ця посилка дійшла до мене дуже-дуже швидко. А це книга від Лени, це для моїх в'язальних машин. Я так покажу. І тут показані візерунки, і потім йде до них інструкція, як то в'язати. Тому я покажу свої в'язальні машинки, до яких йде ця книга. Ви ще їх не бачили. Це в мене прибули вони нещодавно. І я трошечки підклею цю книгу і зроблю її гарною. Це дуже стара книга, і, наскільки мені відомо, її важко знайти. І цікаво, якого вона року. Я не бачу, якого вона року. Але дуже багато цікавих візерунків, і мені дуже хочеться її випробувати. Дуже-дуже дякую, Лена. Откладаємо книгу. І тепер я оце покажу трішечки пізніше. Давайте вже розберемо цю пряжу. Вже бачу денце коробки, тому дивіться, який тут колір буде. Отака, це чотирьохнитка також. Одним словом, в мене буде дуже багато шкарпеток. Я маю вже <laughs> багато пряжі, але тепер буду мати ще більше. Отака ниточка. Здається, вже схожу ниточка, схожі кольори у Фріди є, але цей, здається, буде мені колір також. Все одинакове, все шкарпеткова нитка. Я вже потім в кінці вже як розділю і скажу, покажу, напевне, що піде Фріді, а що піде мені. Такий колір. Зараз покажу малюночок. На сайті у них, я полишу сайт для дівчаток, які живуть в Європі, і ви, можливо, для себе також зможете зробити замовлення такої нитки. Так, отакий дуже класний колір. Дивіться. Дуже мені такий подобається, такі з пробілами малюночки. Так. Угу. І де тут буде? Ага, на цьому намальована шкарпетка. Давайте отак от видно. І от отак вона буде виглядати. Також дуже цікавий колір. От отак видно.
Откладаємо. І цей колір. Мені дуже подобається цей колір, гляньте, також <laughs> має патріотичні кольори в ньому. Откладаємо, і на кінці я вже вам покажу, що в цих коробочках. Я ще точно сама не знаю. Теж цікавий колір ось оце. Дивіться. І тепер мені потрібно буде придумати, куди це розкласти. Ага, це шестинитка. Дуже класний зелений колір. Подивіться ось на цей колір. А це шестинитка також дуже яскрава. Так. Ці кольори доволі такі зелений, а тут багато сірого кольору. І давайте глянемо. Мені довелося закрити двері, бо там бігають по будинку мої рідні. І давайте продовжимо. Це такий буде яскравенький колір. І гляньте, ось які тут кольори. Він, здається, трішечки буде зеленіший, ніж він є насправді. Так що такі кольори. І залишилося зовсім трішечки. Отакі от кольори. Теж цікаві. Так. І один з моїх улюблених кольорів — це сиренєвий чи бусковий, як його правильно там називати. Але у нас називали сиренєвий суржиком. То отакий колір. І оце також дуже гарний, цікавий, такий сливовий з зеленим. Все, пряжа закончилась. Я буду прибирати коробку і складу потім всю ниточку назад. І ми тепер подивимось, я спущу штатива і подивимося, що ж в оцих чехольчиках. Можливо, хто розпізнав чехольчика, той вже знає, що це таке. Ну що ж, здається, я готова до того, щоб відкрити ці чехольчики. Їх два. І це бамбукові спиці. Це бренд Seeknit. Японський бренд.
І тут такий лейбл, що тут ще всередині, тут більше нічого немає. Але тут 6 розмірів мініки. Я маю мініки чегушні, дуже схожі на ці спиці, але тепер я буду мати товщі розміри маленьких спиць. О, я у захваті, я дуже-дуже люблю бамбукові спиці. І зараз, це отакі от спиці. І давайте подивимося, що там всередині. Так, тут... Так, Сініт. Подивіться, це ж лески. Гляньте, які в них наконечнички. Вау! І я в захваті. Тут, ага, це, здається, на різну товщину спиць, різні тросики. А вже ж зараз я просто це показую, але я хочу все це випробувати і розказати вам, які будуть в мене враження від цього набору. Мені треба щось почати в'язати. І я, здається, я вже знаю, що я почну в'язати, але про це вже в іншому відео. Це тросики і це спиці. Гляньте, які вони гарні. Це 10 міліметрів. Я знаю, що Лена їх трішечки зробила унікальними, вони не є оригінальні. Тут зроблені кінчики трішечки інакше, бо вони були зовсім тупі. І в мене знову унікальні спиці. Я вже маю від Лени подарунок. Це спиці двохшкарпеткові, двохсторонні спиці. Double, ну, на англійській мові це double point, <laughs> тому я їх називаю двохсторонніми. Не знаю, як це інакше може називатися. Ага, тут переходнички чуть не розкрутилися. Дивіться. Кінчики ідеальні, мені здається.
Мені срочно треба щось <laughs> розпочати. І тут так, 5, 10, 10 спиць. Я просто у захваті. Так що в мене з'явився ще один крутий набір від Лени. Лена не любить в'язати бамбуковими спицями, але вони в неї були, і вона їх мені подарувала. І ще і туніські крючки, гачки, гачки-крючки. Просто отакий чудовий подарунок мені надійшов. А вже у майбутньому будуть і готові шкарпетки, і буду розказувати вам, як я буду <laughs> вчитися на туніському, в'язати туніським гачком. І також зробимо огляд оцих наборів. Так. Маленькі і великі, тобто тут тросики будуть підходити одне до одного. І можна ще додавати інші спиці. Тут, здається, карманчик в маленькому наборі. Ага, тут також є тросики. Також я не додивилася, не показала вам. А там переходнички. О, я в захваті. Срочно треба починати щось в'язати. А до речі, давайте я вам покажу. Зараз я повернуся і покажу вам, що ж піде, яка пряжа піде до Фріди, а яка пряжа лишиться в моїх запасах. Бо ця покупка, вона не вся для мене, <laughs> слава Богу. Бо одній мені це в'язати займе дуже багато часу, а в мене вже, як ви в початку відео бачили, що запаси у мене такі доволі гарні. І я їх так склала, щоб було видно, що в мене є, бо зараз я багато в'яжу шкарпеток. Так, все. Так, дівчата, я повернулася і хочу звітувати. Оці моточки відправляються до Фріди. Тут їх 9 штучок, отаких вона хотіла 2 штучки. Синенький я також маю в себе, і отакий також я маю в себе. А всі інші вони не повторюються з моїми моточками. І просто хотіла показати. А на цьому все. Поділилася своїми <laughs> емоціями від розпаковки цієї коробочки. Тому хочу всім побажати миру, хочу всім побажати гарної пряжі і часу, побільше часу на в'язання. А ми вже зустрінемося в наступних відео і до нових зустрічей!